Усім привіт! Мене звати Горбацевич Вікторія Анатоліївна і я педагог народного художнього колективу циркової студії «Едельвейс». Сьогодні ми з вами попрацюємо над вправами еквілібристики.
Усім привіт! Мене звати Настя. Сьогодні ми з вами будемо займатися разом.
При виконанні вправ завжди дотримуйтесь техніки безпеки.
Вправа перша. Уголок, ножки разом.
При виконанні вправи руки ставимо за спину на ширині плечей. Коліна вирівнюємо, носки натягуємо. Ноги повинні знаходитись паралельно підлозі. Спираючись на руки, намагаємося відірвати ножки якомога вище і утримувати у такому положенні з рахунком до чотирьох. І один, два, три, чотири. Опускаємо.
Вправа друга. Уголок, ножки нарізно.
При виконанні цієї вправи руки ставимо перед собою на ширині плечей. Ноги знаходяться нарізно, колінка та носки натягнуті. Спираючись на руки, намагаємося якомога вище підняти наші ножки. Вправу тримаємо з рахунком до чотирьох. Один, два, три, чотири. Опускаємо.
Вправу можна виконувати також із положення жабка. Не забуваємо слідкувати за своїм диханням, а також за натягнутими колінками та носками.
Вправа третя. Горизонтальний шпагат.
При виконанні цієї вправи робимо випад вперед. Заводимо руку за коліно. Спираючись колінком на лікоть, відкриваємо повздовжний шпагат. Намагаємось відірвати задню ногу якомога вище. Вправу тримаємо з рахунком до чотирьох. Один, два, три, чотири.
Вправа четверта. Боковий горизонт.
При виконанні цієї вправи руки ставимо збоку, спираючись на лікоть, ставимо колінка і намагаємось відірвати в такому положенні ноги. При цьому балансуємо. Корпус трохи нахиляємо вперед. Вправу тримаємо з рахунком до чотирьох.
Вправа п'ята, крокодил.
При виконанні цієї вправи руки ставимо перед собою, корпус розвертаємо перпендикулярно рукам. Спираючись на лікоть, ставимо бедро і намагаємось в такому положенні підняти ноги. Коли вправа вже в такому положенні добре виходить, відриваємо руку. Вправа виконується з рахунком до чотирьох. Усім до побачення!
Усім до побачення!
До нових зустрічей!